Продамо бабусину квартиру, купимо Станіславу машину, оформимо на нього», – з усмішкою промовила свекруха, щойно дізналася про спадщину. Чоловік погодився. Але відповідь Марії приголомшила їх обох. Марія дуже любила свою бабусю. Ця мудра, добра жінка була для неї більше, ніж просто родичка. Бабуся завжди знаходила правильні слова підтримки, радила по-справжньому мудро й огортала теплом. Кожна поїздка до неї була для Марії святом душі. Її чоловік Станіслав часто супроводжував її, і хоча бабуся іноді жартувала з нього, мовляв, занадто серйозний, було видно, що вона зятя по-своєму любила. «Бабусю, бережи себе», – часто просила Марія, коли та знову затівала прибирання чи пересувала меблі. «Та що я пусте», – відмахувалась старенька, поправляючи свою кольорову хустинку. «Рух – це життя». Станіслав у такі моменти лише усміхався, але завжди знаходив спосіб її порадувати. То еклери улюблені привезе, то телевізор полагодить. Проте останні роки бабуся часто хворіла. Марія приїжджала щовихідних, іноді й серед тижня, привозила ліки, продукти, допомагала з хатніми справами. Станіслав іноді піджартовував: «Марійко, ти пів зарплати на аптеку витрачаєш». «Це моя бабуся», – відповідала вона. «Вона все життя про мене дбала. Тепер моя черга». Станіслав зітхав і більше не сперечався. Та день, якого Марія боялась, усе ж настав. Бабуся тихо пішла уві сні, у своєму улюбленому кріслі біля вікна. Кожна дрібниця в квартирі нагадувала про неї: аромат сушеної лаванди, фарфорова чашка, плед. Усе було пронизане її теплом. Станіслав підтримував дружину, організував похорон, звільнивши Марію від турбот. Вона шепотіла: «Без тебе я б не впоралась». Після похорону вона часто навідувалася до порожньої квартири, перебирала фото, листи, книги. Здавалося, бабуся просто вийшла на хвилинку. Через три тижні Марія заїхала до свекрухи. Прямувавши до ванної, вона випадково підслухала розмову. «Швидше б Марійка вступила в спадщину», – казала Антоніна Петрівна подрузі. «Квартира в центрі, грошей на рахунках чимало. От і дачу добудуємо». Тоню тихіше почує ще. Та хай чує, це ж не секрет. У Марії всередині похололо. Візит перетворився на муку. Повернувшись додому, вона довго мовчала. Потім, зібравшись, підійшла до чоловіка. «Станіславе, я сьогодні чула розмову твоєї мами. Вона сказала, що хоче, щоб спадок залишився в родині. Натякала на квартиру й гроші. Марія, ну ти, мабуть, щось не так зрозуміла. Мама б такого не сказала».
Я все чула чітко, наполягала вона. Це просто балачки старших жінок. Ні, це її позиція. Станіслав втомлено сів на диван. Ну, гаразд, не будемо про це. Ти ж зараз і так на нервах. Але в Марії всередині наростало роздратування. Вона зрозуміла, чоловік не хоче визнавати правду. З того моменту Антоніна Петрівна почала навідуватись частіше. То за сіллю, то пиріжки принесла. Якось, коли Станіслав затримався, свекруха знову прийшла. Вернулась із ремонту, от і зайшла, промовила вона, проходячи до кімнати. У вас тут затишно, але малувато. А як же діти? Нас усе влаштовує, відповіла Марія. А майбутнє? Купіть квартиру побільше, своїх дітей треба думати. Наступного разу свекруха принесла пиріжки. Це ж Станіславу улюблені. Дякую, сухо відповіла Марія. А чого не купите своє житло? Знімати ж дурня, не вгавала свекруха. Допомогла б мені трохи з ремонтом, ти ж спадщину отримаєш. Чим саме? Спитала Марія. Грошима, звісно. Родичам треба допомагати. Марія мовчки перевела тему, але тепер сумнівів не залишилося. Настав день у нотаріуса. Вся бабусина власність, квартира в центрі і значні заощадження перейшли Марії. Вона поверталася додому з важким серцем і відразу побачила свекруху на кухні. «Ну що, все твоє?» – промовила та, не відриваючись від журналу. «Все», – відповіла Марія. «Ото й добре. Треба ремонт мені зробити. Машину Станіславу купиш, квартиру бабусину продати, купити нову, запишеш на Станіслава. Він же чоловік, голова сім'ї». Марія застигла, потім перевела погляд на чоловіка. «Станіславе, ти згоден? Ну, а що такого? Ми ж родина. Ви справді думаєте, що я на це піду?» Голос її став крижаний. Спадок, отриманий у шлюбі, особиста власність і розподілу при розлученні не підлягає. Забудьте про мої гроші. Антоніна вже відкрила рота, але Марія її зупинила. Тепер можете планувати лише в межах своїх коштів. Свекруха почервоніла. Як ти смієш? Станіславе, звернулась Марія до чоловіка, ти справді вважаєш, що я повинна жертвувати всім заради мами і твоїх мрій? Та ні. Просто мама хотіла як краще. Родина – це підтримка і повага. А ви бачите в мені гаманець, твердо сказала вона. Досить, я в тобі розчарувалась. Дякую, що показав своє справжнє обличчя зараз, а не через десять років. Марія застигла, потім перевела погляд на чоловіка. Станіславе, ти згоден? Ну, а що такого? Ми ж родина. Ви справді думаєте, що я на це піду? Голос її став крижаний. Спадок, отриманий у шлюбі, особиста власність і розподілу при розлученні не підлягає. Забудьте про мої гроші. Антоніна вже відкрила рота, але Марія її зупинила.
Тепер можете планувати лише в межах своїх коштів. Свекруха почервоніла. Як ти смієш? Станіславе, звернулась Марія до чоловіка, ти справді вважаєш, що я повинна жертвувати всім заради мами і твоїх мрій? Та ні. Просто мама хотіла як краще. Родина – це підтримка і повага. А ви бачите в мені гаманець, твердо сказала вона. Досить, я в тобі розчарувалась. Дякую, що показав своє справжнє обличчя зараз, а не через десять років. Вона вийшла з кухні, грюкнула дверима і поїхала до орендованої квартири. Там зібрала речі. Через дві години викликала таксі і поїхала за однією адресою – в бабусину квартиру. Вона вийшла з кухні, грюкнула дверима і поїхала до орендованої квартири. Там зібрала речі. Через дві години викликала таксі і поїхала за однією адресою – в бабусину квартиру. Тиша під'їзду, знайомий запах лаванди. Вона відкрила двері, глибоко вдихнула. Це був її дім. Перші дні – прибирання, сортування речей. Потім ремонт, робота, спортзал, курси дизайну. Віра поверталась. Невдовзі розлучення було оформлено. Вона запросила подруг і влаштувала невелике свято. «Ти герой», – сказала Лена, піднімаючи келих. «Це тільки початок», – усміхнулась Марія. «За нове життя». І вона знала, ця глава буде написана лише нею. Марія згадувала дитинство, як бабуся плела їй шарф, як вчила варити борщ, як гладили кішку на кухні, сміялись з телевізора, хоча вже й не розуміли, з чого. Бабуся була її острівцем стабільності, тоді як усе навколо змінювалось. Саме вона підтримала, коли Марія вступила до університету. Саме вона стояла з квітами, коли Станіслав зробив пропозицію. А тепер нікого. Лише порожня квартира, спогади та запах лаванди. Після скандалу з чоловіком і свекрухою дні були схожі один на один. Ранок, тиша, кава, списки справ, нові курси, нові знайомства. Декілька разів Станіслав писав їй. Один раз навіть стояв під дверима, але вона не відкрила. Вона згадала, як зневажливо його мати кидала репліки, ніби то була не жінка, а сервіс з грошовими вкладеннями. Вона згадала, як сам Станіслав уникав погляду, коли мова заходила про майбутнє. А хіба це майбутнє могло бути зрадливим? У квартирі бабусі вона змінила лише найнеобхідніше, залишила ті речі, що пахли теплом. У куточку залишила плетене крісло, біля якого стояла стара лампа. Там вона вечорами читала. Потім більше. Написала першу колонку для жіночого журналу. Виявилось, її історія торкнула сотні жінок. Вона не була одна. Підтримка прийшла звідти, звідки не чекала. Колежанка з університету, стара вчителька з літератури, навіть колишній шеф. Всі говорили одне: ти сильна, ти зробила те, на що багато хто не наважується. А свекруха.
Вона зникла. Не писала, не дзвонила. Мабуть, сподівалась, що Марія ще опритомніє і повернеться з повинною. Та ні, Марія не просто прокинулась, вона переродилась. Настав день, коли розлучення стало офіційним. Вона не плакала, навпаки, відчула полегшення. Ввечері того ж дня запросила подруг на новосілля. Невеличка вечірка з шампанським, тістечками і танцями. "Ти просто герой", – сміялася Лена. "Я б не змогла так швидко обжитися". "А мені здавалося, що не зможу", – зізналась Марія. "Але знаєш, іноді треба впасти, щоб зрозуміти, як високо можеш злетіти". Вони підняли келихи. "За нове життя", – сказала вона, "за те, щоб не миритись з тим, що нас знецінює, за те, щоб більше ніколи не віддавати себе тим, хто бачить у нас лише зручність, і за любов, справжню, починаючи з любові до себе". Коли гості розійшлися, Марія залишилася одна в тиші своєї оновленої квартири. Вона пройшлася босоніж по теплій підлозі, погладила рукою старий плед на дивані, той самий, що бабуся колись в'язала довгими зимовими вечорами. У вікні мерехтів вогонь ліхтаря, і за ним починалася тиха ніч. Вона присіла, взяла в руки чашку з ромашковим чаєм і заплющила очі. Її життя змінилося, стало іншим, вільним, справжнім. Вона згадала всі образи, всі надії, які довелося поховати. Згадала собі дівчинку, яка вірила в щирість, яка хотіла родини, підтримки, любові. І зрозуміла, вона знову стала собою. Тепер дорослою, сильною, впевненою. Тепер з досвідом, тепер з домом, де їй добре. На стіні поруч із кріслом висів фотопортрет бабусі. Марія усміхнулася йому крізь сльози. "Я зробила це, бабусю", – пошепки мовила вона. "Я зберегла собі перший твій дім і твоє тепло". Вона знала, попереду буде ще чимало викликів, але тепер вона не боїться, бо головне вона вже пройшла. Перша вистояла, її нова глава щойно почалася, і цього разу вона головна героїня, без компромісів, без чужих сценаріїв, лише з вірою в себе. А як би ви вчинили, опинившись на її місці? Поділіться своєю думкою в коментарях і пам'ятайте, ніхто не має права писати вашу історію замість вас.